Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, кого держава бере на повне утримання, роз'яснює Пенсійний фонд. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Бувають періоди та ситуації, коли літні українці опиняються віч-на-віч зі старістю, хворобою і їм необхідний догляд. У яких випадках держава бере на себе повне забезпечення потреб своїх громадян? Кому і які виплати пенсій належаться, відповідно до статті сорок вісім Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, далі, Закон десять п'ятдесят вісім, під час перебування пенсіонера на повному державному утриманні у відповідній установі, закладі, йому виплачується двадцять п'ять відсотків призначеної пенсії. У випадках, якщо розмір його пенсії перевищує вартість утримання, виплачується різниця між пенсією і вартістю утримання, але не менше двадцять п'ять відсотків призначеної пенсії, якщо у пенсіонера, який перебуває у відповідній установі, закладі, на повному державному утриманні, є непрацездатні члени сім'ї, що перебувають на його утриманні, пенсія виплачується в такому порядку: двадцять п'ять відсотків пенсії самому пенсіонерові, а інша частина пенсії, але не більш як п'ятдесят відсотків призначеного розміру пенсії. Зазначеним членам сім'ї, дітям-сиротам за період перебування на повному державному утриманні пенсія у зв'язку з втратою годувальника виплачується в повному розмірі і перераховується на їхні поточні рахунки у банку. Іншим дітям, які перебувають на повному державному утриманні, виплачується п'ятдесят відсотків призначеної пенсії у зв'язку з втратою годувальника і перераховується на їхні поточні рахунки у банку. Особам, які одержують пенсію за особливі заслуги і перебувають на повному державному утриманні у відповідній установі, пенсія за особливі заслуги виплачується в повному обсязі.